Слава Україні! Кожен з нас знає, як приготувати чи розігріти їжу на природі. Так, за допомогою багаття. Але також ні для кого не є секретом більш цивілізовані, економічні, ефективні та менш помітні способи куховаріння в польових умовах. Це за допомогою газових, мультипаливних, рідкопаливних пальників, систем, які працюють на рідкому або сухому спирті, а також за допомогою друзківниць, які працюють на дрібних гілочках, шишечках, друзках, тирсі та інших природних матеріалах. Здавалося б, ринкова ніша повністю зайнята, але тим не менш в неї втиснувся новий гравець. Це компанія nowax і їх одноразовий гелевий пальник. Давайте я вам покажу, що це таке. Гелевий пальник складається з консервної баночки, схожої на паштет для котів, яка відкривається без консервного ключа за допомогою всім відомого кільця відкривалки. Всередині у нас знаходиться гель, він прозорий, він має виражений спиртовий запах. Як стверджує виробник, такий гель також можна використовувати для дезінфекції рук. Глянувши на баночку, ми також можемо побачити, що час горіння такого пальника становить до сорока хвилин, а його вага всього шістдесят грамів. В комплекті у нас йде два пальника і дротяна підставка для посуду, і все це добро коштує смішні сто гривень. Цікава новинка, подумав я, вперше побачивши такий пальник. Взявши кілька банок цього гелю, я вирішив протестити його на природі, перевіривши, за який проміжок часу закипить пів літра води. І яким же було моє розчарування, коли після повного вигорання пальника вода так і не закипіла. Так вона нагрілася, йшла пара, але кипу не було. При тому, що пальник горів понад нормові сорок чотири хвилини. І тим не менш я вирішив дати другий шанс цьому пальнику. Адже під час тестування я помітив, що дув не сильний, але поривчатий вітер, який постійно відхиляв полум'я від посуду, тим самим зменшуючи теплопередачу на воду. До того ж, я достатньо недбало поставив посуд відносно пальника, він стояв під кутом, що ще зменшувало ефективність теплопередачі. На другий тест я розмістив пальник за старим пеньком, принаймні з одного боку захистивши полум'я від вітру. І, о диво, вода закипіла за чотирнадцять хвилин.
На третій тест я розмістив такий пальник в звичайній друзківниці, замість гілочок і шишечок там був гель, і результат ще покращився. Тепер півлітра води закипіло за дев'ять хвилин. Останній тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш півлітра води закипіло за дванадцять з половиною хвилин. Які висновки можна зробити з цих тестів? Гель горить понад сорок хвилин. Тест показав сорок чотири хвилини. Це достатньо пристойний результат. Він важить, такий пальник важить достатньо мало, всього шістдесят грамів. З мінусів достатньо чутливе полум'я до вітру. Тому, якщо ви не професійний турист, не екстремал-виживальник, якщо ви не плануєте готувати в місцях, в яких не можна захиститися від вітру, якщо ви нерегулярно вибираєтесь в нескладні походи, пікніки, кемпінги, виходи за грибами, на риболовлю, на полювання, ви реально можете зекономити свої кошти на купівлі дорогих газових пальників або систем для приготування їжі. В такому випадку такі пальники будуть дуже хорошим вибором для вас. сорок хвилин горіння буде достатньо для того, щоб запарити кашу, якісь сублімати та приготувати гарячий напій. Варто лише захистити полум'я фабричним або імпровізованим вітрозахистом. Також варто додати, якщо ви не до кінця випалили ваш пальник, варто його закрити силіконовою кришкою або просто замотати в пакет, так як він схильний до випаровування через вміст спирту, що логічно. І наостанок додам, що такі пальники будуть достатньо непоганим варіантом для розміщення в якихось аварійних наборах або просто в бардачку або багажнику машини. На цьому все. Це був огляд одноразового гелевого пальника від компанії nowax. Їжте гаряче, пийте гаряче, а якщо сильно гаряче, то студи дураче, як казала моя бабуся. До побачення.